Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, 15-та неділя по П'ятидесятниці подає нам євангельське читання, в якому ми чуємо, де Господь говорить про найголовніші заповіді, заповіді любові. Один законник, спокушаючи його, запитав, яка найбільша заповідь в законі. І ось Господь відповів словами, які є вже написані в Старому Завіті, в П'ятикнижжі Мойсея, там є написані ці слова, що перша і найголовніша заповідь – це возлюбити Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми. І друга, подібна до неї, любити ближнього як самого себе. Ви знаєте, в нинішній час, коли ми перебуваємо в стані війни, дуже важко говорити про любов, дуже важко бути сповненим любові, тому що ми спостерігаємо жорстокість, спостерігаємо злобу, агресію і, як правило, відповідаємо на це тим же. І, звісно, говорити про любов, говорити про відданість Богові, говорити про ті світлі почуття, які мали би царювати в наших серцях, зараз, саме в цей час, дуже це є непросто. Але мені пригадується такий випадок із життя, описаний в одній книзі про те, як після Другої світової війни в одному такому невеличкому містечку жив дуже дивний чоловік. Він ходив і дуже часто безкоштовно або за мінімальну плату допомагав людям. І безперестанно творив добро і не втомлювався від цього. Але рідко хто знав історію його життя. А історія його життя була дуже складною, тому що в часі війни авіабомба впала на дім, в якому жила його сім'я. Його тоді не було вдома, але в тому домі була дружина, були діти, сини і невістки, і навіть внуки, і всі загинули.
І він залишився без дому так само. І став, так би мовити, біженцем. І ось він, а після війни дуже багато було різної праці, тому що все було зруйновано. Дуже було багато праці, і він працював віддано, безкорисливо, з усмішкою на обличчі, творив добро для людей. І ось ці люди, які знали цю його історію, запитували у нього, як він так може. І чи не згадує він про своїх рідних? А він каже, немає такого дня, щоб я про них не думав. Я дуже сумую за ними, але коли я творю добро для людей, мені здається, що я творю добро для них. Для тих моїх рідних, які загинули, для тих моїх рідних, яких я вже більше ніколи не побачу тут на землі. І ось саме оця любов рухає мною. Роблячи добро іншим, я думаю в той час, що я роблю добро для своїх рідних. І тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в житті християнина пам'ятати про те, що наша любов до Бога і любов до ближнього, ці дві заповіді, вони дуже тісно взаємопов'язані і не можуть вони бути роз'єднані за будь-яких обставин. На цьому тижні відбулося визволення полонених чи обмін полоненими. І, ви знаєте, знову ж таки приходить така думка на серце. Уявіть собі, що ми люди, всі люди, які живуть на землі, ми всі є полонені. І нашим поневолювачем є диявол, а тими наглядачами є біси, які не дозволяють нікому вирватися із полону цього. І ось приходить у цей світ Христос, Спаситель, який визволяє людство від вічного полону, платить дорогу ціну, віддає своє життя, проливає свою невинну кров, помирає на хресті. І, власне, відбувається те, про що каже апостол у одному із послань, що дорого куплені ви не золотом, не сріблом, а найдорогоціннішою кров'ю Господа Ісуса Христа. Саме кров Ісуса Христа, саме смерть Його на Голгофському хресті визволила все людство від вічного поневолення.
І ось уявіть собі, наскільки кожна людина має бути вдячна своєму визволителеві і своєму Спасителю. Правда, є одна умова. В полоні може залишитися хто хоче. Ніхто силою не витягає звідти. Для цього, щоб визволитися від полону, людина має проявити акт своєї волі. І ось нерідко стається так, що людина може бути в полоні гріха все своє життя. І навіть не задуматися над тим, що вона визволена кров'ю Спасителя. Навіть не скористатися цим і не вийти добровільно із полону гріха, зла і беззаконня. Скільки сьогодні людей є в полоні гріха? Пияцтва, куріння, наркоманії, блудодіяння, ігроманії і інших багато гріховних пороків, які полонили душі цих людей. І за кожним із цих гріховних пороків стоїть біс, який людину поневолює. І звісно, що визволити від цього полону можна тільки за допомогою Спасителя. І ось уявіть собі, що людина, яка визволена із полону гріха, наскільки серце такої людини має бути сповнене вдячності, наскільки серце такої людини має славити, хвалити Бога, дякувати Йому за це, а разом із тим і має сповнитися безмежної любові. Тому що Господь не тільки привів нас із небуття до буття, даруючи нам життя, але і визволив нас від полону бісівського і дарував нам визволення та вічне життя. І ось серце людини, яка пізнала Бога, яка збагнула це серцем своїм, має бути сповнене любові, безмежної любові. Нерідко ми собі задаємо запитання, що то любов? Я запитую з молодими, часто спілкуюся, як ви думаєте, що таке любов? Ну, любов – це коли ми разом, ну, любов – коли це нам добре, ну, любов – це і на цьому закінчується відповіді на ці запитання, що таке любов. В чому полягає, власне, любов? Ми чуємо, що Бог так полюбив людей, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Божа любов до людства проявилася в тому, що Бог віддав найцінніше, що мав, свого єдинородного Сина. Віддав на знущання, катування і смерть на хресті.
В чому має проявлятися наша любов до Бога? Наша любов до Бога так само має проявлятися не в словах просто, так, я люблю Бога. Але в чому заключається ця любов? Найперше, наша любов до Бога заключається в тому, що ми служимо Йому. Ми маємо служити тому, кого любимо. Молоді люди, які побираються, які одружуються. Знаєте, кожен хотів би керувати, але мають розуміти, що коли вони створюють сім'ю і мають серця повні любові, то вони мають бути готові до того, щоб служити один одному. Не чекати, щоб хтось тебе обслуговував, але служити один одному взаємно все життя. Оце і є вияв любові. Служити Богові – це означає виконувати Його волю в цьому житті. І, власне, Господь чітко про це говорить в Євангелії від Іоанна, ми читаємо, в чому заключається любов до Бога? Він каже, як хто любить мене, каже Господь Ісус Христос, як хто любить мене, то й слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо і оселю закладемо в нього, в його душі, в його серці. Зробимо оселю для Святого Духа. І далі Господь продовжує в цьому ж Євангелії. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Наскільки Слово Боже вплелося в наше життя, і чи має воно місце в серці твоєму, брате і сестро? Відповідь на це ти можеш дати сам. І скільки цього слова, Слова Божого є у твоєму серці, і наскільки це слово рухає тобою в житті. Оце і є вияв нашої любові до Бога. Бо виконуючи волю Божу, людина проявляє свою відданість, свою вірність і любов Христу. А як може людина творити волю Божу, якщо вона не знає, яка воля стосовно неї, стосовно нього в цьому житті? Тільки через Слово, через Слово Боже. І ось, відповідно, якщо ми любимо Бога, то ми маємо Слово Його читати. Ми маємо пізнавати, а що хоче Бог від мене. А як я можу догодити Богові? А що я повинен робити, щоб проявити свою любов до Нього? І ось, шукаючи відповіді на ці запитання, людина знаходить їх на сторінках Священного Писання. Серце запалюється любов'ю, і людина хоче в цьому житті творити волю Божу. Людина хоче служити Богу. І ось, власне, в служінні нашому і проявляється любов до Бога. Відповідно, так і між людьми.
Любов до ближнього проявляється в служінні. Тобто, коли ми готові людині послужити. Не за гроші, не за якісь матеріальні винагороди, а зробити людині добро во славу Божію. І ось оця любов, яка переплітається, любов до Бога і любов до ближнього, про це каже Іоанн Богослов чітко і виразно, про те, що хто любить Бога, той має любити ближнього свого. Бо як ти можеш любити Бога, якого не бачив, якщо ти не любиш свого ближнього, якого бачиш? Отож наша любов до ближнього проявляється і в любові до Бога, тому що кожна людина без виключення, вірить вона в Бога чи не вірить, доброю вона є чи недоброю, але носить у собі образ і подобу Божу. І тому, оскільки людина є вмістилищем Духа Божого, даного людині при створенні її, тобто в той час, коли Бог створив людину, Він дав їй дух життя. І кожна людина рухається і живе в повсякденному своєму житті завдяки тому Творцю, який сотворив її. І ось, власне, наша любов до людини в цьому і проявляється. І нерідко стається так, ви знаєте, і ми читаємо про це на сторінках Священного Писання, що при кінці світу любов багатьох охолоне. Чому сьогодні діти здають батьків в будинки перестарілих? Та тому, що вони не хочуть служити їм. Коли людина хвора, вона потребує, щоб їй служили, щоб їй допомагали, щоб її годували, щоб її піднімали, щоб їй прикладали якісь зусилля в справі служіння, не бажаючи служити. Хворій мамі чи хворому батьку діти здають таку немічну людину в будинок перестарілих. Чому сьогодні не хочуть служити хворим? Чому чоловік залишає свою дружину, якщо вона хвора? Тому що він не хоче їй служити. Чому жінка залишає свого чоловіка, як він хворий? Тому що вона не хоче йому служити. І ось оце говорить про те, що любов охолоне. Тобто настане той час, коли не просто ніхто нікого слухати не буде, але ніхто нікому не схоче служити. Ніхто нікому не схоче нічого доброго зробити. Ніхто нікому не схоче во славу Божію щось зробити, навіть добре слово сказати.
І ось ви знаєте, коли мені завжди спадають на думку слова матері Терези, монашки, яка служила Індії, і вона служила прокаженним, служила різноманітним хворим. І коли прийшли кореспонденти, знаєте, які шукають сенсації, вони завжди шукають якихось таких моментів, які би можна написати, і за це, відповідно, якийсь гонорар мати. І один журналіст, кореспондент якийсь прийшов, коли побачив це, і каже: ви знаєте, я би це не робив, хоч би мені хтось платив $1 мільйон. А Тереза сказала: я так само би не робила, якби хтось мені платив 1 мільйон доларів. Але я це роблю, неначе Ісусу Христу. В кожній людині, яка немічна і хвора, я вбачаю самого Ісуса Христа. І служачи цій людині, я служу не людині, а служу Христу. І ось у цьому, дорогі во Христі, найбільша любов, коли ми в людині бачимо Христа, коли ми бачимо в немічності людській, коли ми бачимо в хворобі, в печалі, і не просто виконуємо на силу свій обов'язок, але розуміємо, що в такий спосіб ми служимо самому Господу. Тому любов – це служіння. І сподоби Господи нас навчитися цьому. Знаєте, те, що ми всі хотіли, аби нам хтось служив, це зрозуміло. Але навчитися нам служити комусь, оце вже є подвиг. І до цього ми маємо прийти в повсякденному своєму житті. І якщо ми це зуміємо, якщо ми це зрозуміємо, якщо наші серця будуть сповнені оцих світлих почуттів любові, співчуття, розуміння до тої людини, яка потребує цього, які ми готові, якщо ми будемо готові пожертвувати своїм комфортом і своїми зручностями для когось іншого, у цьому і є прояв нашої любові. Тому ми входимо в той час, коли все більше і більше є і буде тих людей, яким можна послужити. Ми знаходимося в тому часі, коли багато людей будуть потребувати цього служіння. І водночас ми маємо дякувати Богу за ту можливість, коли Він дає нам цю можливість послужити комусь.
І, власне, оця заповідь любові в цьому і полягає. І коли наші серця висохлі, коли наші серця стають черствими, коли ми відчуваємо, що немає в нас оцього почуття любові, то ми маємо прийти знову ж таки до Христа, який є Богом і який є джерелом миру і любові. Ми маємо напитися цієї живої води, яка тече в його науці, в євангельській науці. І просити, взиваючи: Боже, джерело миру і любові, сповни і наші серця миром і святою любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.